Хочу сказати, що діти щасливих сімей, там, де був отакий створений рай для дітей, да, там, де все було добре, там, де було тепло і затишно в сім'ї, там, де були гарні відносини, ну, втрачати це не хочеться. Тому тут теж сепарація відбувається не дуже легко. Вона менш токсична, звичайно, але дитині теж буде важко залишити такий дім, тому що, ну, втрачати такий рай не хочеться. А особливо, коли це було не просто рай, коли це були такі тепличні умови створені, да, коли дитина взагалі не знала, що, як здобуваються гроші, звідки береться їжа в холодильнику, хто піклується про те, щоб був гарний одяг і так далі, і тому подібне. Вона була повністю позбавлена всіх моментів сучасного вирішення якихось питань, якоїсь відповідальності і так далі. І от з тих тепличних умов.